Подорож до країни снів. В одному чудовому містечку далеко-далеко жив маленький хлопчик на ім'я Олексій. Щоночі, коли зірки запалювали небеса, Олексій відправлявся в чарівну подорож до країни снів. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за горизонтом, Олексій помітив, як місяць підсвічує його ліжко золотим світлом. Він зручніше влаштувався під теплою ковдрою і закрив очі. Це був знак, що вже час вирушати в подорож. Олексій відразу потрапив на велику пухнасту хмаринку, яка легенько пливла в небі. Хмаринка була м'якою і ніжною, мов білий плед, і несла його прямо до країни снів. Як тільки Олексій опинився в країні снів, він побачив безкраї поля, вкриті кольоровими квітами, що світилися в темряві. Кожна квітка шепотіла йому ніжні слова, які допомагали йому розслабитися. Далі він зустрів веселих фей, які літали навколо і грали на чарівних музичних інструментах. Музика була м'якою і спокійною, і Олексій відчував, як її мелодії наповняють його серце спокоєм. Феї запросили Олексія на чарівний луг, де росли м'які, пухнасті гриби. На них можна було сидіти і спостерігати за нічним небом, яке було всіяне зірками, що світилися яскраво і мирно. В лісі, що ріс на краю країни снів, жили мудрі сови. Вони розповідали Олексію казки про далекі країни і героїв, які завжди досягали своїх мрій. Казки були такі цікаві і заспокійливі, що Олексій почав відчувати, як важкі повіки стають все легшими. Після того, як Олексій насолодився чудесами країни снів, він попрощався з феями і совами і знову сів на свою пухнасту хмаринку. Хмаринка ніжно понесла його назад до його ліжечка. Коли Олексій прокинувся рано вранці, він відчув себе відпочилим і щасливим. Він знав, що вночі країна снів завжди чекатиме його знову, щоб принести нові чудеса і спокійні сни. Тепер Олексій знав, що кожна ніч може стати новою подорожжю в чарівний світ снів, де все можливе, і спокій та затишок завжди поруч. І коли настане час відпочивати, він завжди буде готовий до нових пригод у країні снів.